В ефірі телеканалу РАІ «Час новин Прикарпаття». В студії працює Олена Данилюк. Мої шанування. Підсумки доби підіб'ємо просто зараз. Дім для тих, хто його втратив через російських окупантів. На Прикарпатті продовжують облаштовувати житло для переселенців. Реконструюють приміщення комунальної власності, де незабаром можуть жити люди, які не мають куди повернутися. Відвідала деякі з них наша Юлія Торконяк.
Раніше тут був дитячий садочок, пізніше школа для слабочуючих, а тепер приміщення ремонтують для людей, яким довелось рятуватись від війни. Будівля розташована в центральній частині Калуша. Її взялись відновлювати Міжнародний благодійний фонд Move Ukraine спільно з міською владою. Завершити роботи планують у квітні, і тут мають оселитись близько півсотні людей. На утеплення, внутрішні і зовнішні роботи та придбання необхідної техніки й меблів вже витратили понад 5 мільйонів гривень.
Меблі, які нам подарували і ми привезли з Швейцарії, меблі від готеля в Швейцарії. І ви побачите, я думаю, ви вже бачили, як ці меблі виглядають. Я сказав, для 45 людей є дві кухні, є їдальні, є нові душові, нові туалети, так далі. Навіть будуть городи.
А це вже відремонтована початкова школа у селі Мостище поблизу Калуша. Приміщення теж вирішили відремонтувати та віддати для потреб людей. Воно розраховане на майже три десятки приїжджих, а нині тут оселилися 22 гостей Прикарпаття. До прикладу, Юлія з дітьми та подругою приїхали з Херсона.
Нам дуже повезло. Тут нас зустріли, всі умови, ну, все, що треба, все є. Діти вже другий місяць ходять до школи міста Калуші. Все добре, діти щасливі, навчаються, спілкуються. Того, що не було в місті Херсоні. Ну і саме головне, що тут дуже, ну, безпечно.
Благодійники розповідають, важливо, що є співпраця з місцевою владою. Разом стараються створити домашній затишок, щоб переселенцям було комфортно проживати.
Це була стара, стара 120, це будинок мав 120 років, і він існував як школа. І ми повністю його, це не реновація, це реконструкція. Ми любимо дати, що ми можемо, щоб відчувалося як дім. Вони всі хочуть йти додому, але поки не зможуть.
І так само це принцип, що в кожен дім, що ми строїмо, повинно бути окремо, ну є завжди кухні, їдальні, але повинен бути якийсь зал, де люди можуть збиратися, дивитися фільм. Одна молода дівчинка, що живе тут рядом, вона любить тут прийти і студувати після школи. Значить, ми вважаємо, що це так само важливо, що вони могли гості запросити. Тут святкували Різдво, запросили гості, це важливо.
Поки тут живуть переселенці, та калуські чиновники вже роздумують, що робити з оновленими приміщеннями після перемоги.
У нас є потреба у геріатричному центрі. Наприклад, в Калуській громаді немає будинку для перестарілих. Це велика проблема. Ми навіть стикнулися з цією проблемою, коли поселяли внутрішньо переміщених людей, які недієздатні, самотні. Зазвичай ми селили таких людей в лікарні. Ну, але ви розумієте, це не є постійний заклад перебування. Ну, скільки, 2 тижні могли потримати тих людей. І в нас приїжджали нові, тому нам потрібно було якийсь такий заклад, де би ці люди могли довше пожити. Я вважаю, що такі центри якраз залишаться для соціально незахищених верств населення.
Упродовж 2022 року благодійники облаштували нові комфортні приміщення для декількох сотень переселенців. А цьогоріч домашній затишок у відремонтованих будівлях знайдуть близько 1500 людей. Зокрема, реконструкції старих будинків тривають у Стрию та Калуші. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Сьогодні відбулося прощання з героєм з Бурштинської громади, старшим сержантом, гранатометником штурмового відділення штурмової роти Олегом Конопадою. Олег народився 16 жовтня 1988 року у Бурштині. У 2007 році призваний на строкову військову службу, яку закінчив у 2008 році. До останнього подиху був вірним цьому важкому та водночас почесному обов'язку захисника батьківщини. Без чоловіка та батька залишилася дружина та маленька донечка. Близькі запам'ятають його як доброго, чесного, привітного та життєрадісного. Герої не вмирають. Вічна слава герою. Ремонт доріг, фарбування та підготовка до асфальтування. Про комунальні будні Франківської муніципальної дорожньої компанії її директор Віталій Бурко розповів під час оперативної наради у міського голови. Подробиці у відео.
Працюють, щоб громада була охайною. Про зроблену роботу за останній тиждень розповіли в комунальному підприємстві «Муніципальна дорожня компанія».
Зараз активно проводяться роботи з профілювання щебенево-гравійних доріг наразі по селах ОТГ.
Завершено ремонтні роботи в селі Чукалівка, це близько 10 вулиць. І на протязі минулого тижня, і вчора, і сьогодні проводиться ремонт щебенево-гравійних доріг в селі Радча. Загалом заплановано 13 вулиць. Хочу зазначити, що з сьогоднішнього дня розпочинаємо роботи паралельно в селі Радча, перепрошую, ну, в Радча і Підпечарах. Ну, тобто дві бригади, буде підрядник возити матеріали по цих двох селах.
В рамках цієї роботи міський голова Руслан Марцінків дав підприємству доручення підсипати ще декілька доріг як у місті, так і в селах.
Я тобі даю два доручення ще додатково. Ми давно підприємцям обіцяли на Присмашівській в Хриплені. Але заодно, як вже будеш в Присмашівську, то там в них є три вулички, які треба защебенити. То їх треба защебенити. То вже будете возити туди, защебеніть ті вулиці в Хриплені, вже не щоб не це. І друге Опришівці. Ну, щоб не було так, що в селах щебенимо, а у Опришівцях не щебенимо. Там є Олег Загурський, ми людям обіцяли пару вулиць защебенити. То треба вже, ну, щоб ми якось справедливо було. І села, і міські вулиці, щоб воно йшло паралельно.
Виконали, кажуть комунальники, чимало точкових робіт у громаді. Зокрема, покращили пішохідну територію поруч із міським озером.
Підсипали на доручення, підсипали цю пішохідну доріжку до міського озера. Ну, це зрізаний асфальт і переміжку з щебенем, ну, так, щоб легше пішоходам було ходити, бо по самому щебні воно трошки так незручно. Встановлювали, ремонтували дорожні знаки на вказаних вулицях, які на табло. Зокрема, були такі роботи, пов'язані з встановленням знаків дорожніх на розтяжках. Ну, це бічні вулиці від Січових Стрільців.
З настанням весни та підготовкою до Великодня, зазначають комунальники, проводять роботи із фарбування.
Розпочалося фарбування всіх металевих елементів вздовж наших доріг, тобто це стовпчики, знаки, огородження. Звичайно, що розпочалося з центральної частини міста. Всі ці вулиці, які на табло, проводилися ці відповідні роботи з фарбування. Задіяні 16 людей. Вони розділені на такі невеличкі бригади. Матеріали є, все є.
Також цього тижня у громаді уже стартували перші підготовчі роботи до асфальтування вулиць у цьому сезоні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Біля Шевченківського озера, що у Коломиї, комунальники зрізали понад 20 тополь. Це викликало неабияке обурення у мешканців громади, тож міський голова Богдан Станіславський зініціював розмову з громадою щодо планів на облаштування благоустрою території біля Шевченківського озера. Був там і наш Арсен Миронюк.
Шевченківське озеро у Коломиї – це одна з найголовніших відпочинкових атракцій у місті. Тут гуляють як туристи, так і місцеві мешканці. Однак галас навколо цього місця здійнявся через вирубку дерев, про яку, кажуть тутешні люди, їх не попереджали. Мешканці міста вимагали пояснень, вважаючи, що місце планують забудувати. Це і стало причиною громадського зібрання біля озера.
Остання зелена ділянка, яка є, щоб її не взяли, бо є така підозра, що їх хочуть взяти і пустити, чи продати, чи що хочуть, розчистили. Ми тут садили, ми тут все робили. І хочемо, щоб це збереглось. Зелена паркозона, отако звідси до моста, туди, до цього всього. Так, від Вербівського мосту ось сюди, щоб було. І на цьому поставити крапку, зелена зона, відпочинкова і все. От що ми хочемо.
У місцевих щодо цього місця є й свій план. Мова про парк героїв.
Взагалі у нас така ідея, щоб ми хочемо, щоб тут зробили в честь тих героїв, які загинули, то зробити паркову зону взагалі.
Тут вже посаджено 100 дубів. І досадити ще дерева, і це буде парк. Парк героїв.
Сам же голова Коломийської громади запевнив, будівництва на озері не буде. Зокрема, очільник міста розповів детальніше про план благоустрою озера на 2023 рік.
Ми проговорювали, що в грудні місяці, коли приймали бюджет, ми депутатам пояснювали, що ми хочемо робити на цьому озері. Для того, щоб вони виділили кошти. На Пасху ми плануємо освітити, тобто зробити пішу велодоріжку від Вербівського моста до озера. Протягом року буде зроблено благоустрій навколо озера, бо нам треба зробити ще проєктно-кошторисну документацію, оголосити тендер, підрядник тоді буде виконувати. Закупляються зараз дерева, біля 250 штук. Людей найбільше хвилює, щоб тут не було будов. Будови тут не буде.
Візуалізацію майбутнього проєкту по благоустрою озера презентувала присутнім Таїсія Костюк, директорка Центру туризму та дозвілля.
Має бути доріжка з твердим покриттям, мають бути зони відпочинку, лавочки, смітники, дитячі майданчики, ну, звичайно, що громадська вбиральня, тому що це важливе питання. Цього року планується тільки защебенити парковку і зробити тверде покриття хоча б частину озера, якщо вдасться, ще громадську вбиральню. По частинах будуть робитися кошториси окремо на покриття, окремо на громадську вбиральню, окремо на всі роботи.
Дослухалась влада і до претензій жителів щодо вирубки дерев. Богдан Станіславський пообіцяв оголосити мораторій на зріз дерев по всьому місту. Виключення можуть становити тільки аварійні дерева. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.
Тилові будні Калуша. Далі маємо коментар міського голови Андрія Найди про стан справ у Калуській громаді.
Підприємства критичної інфраструктури цього тижня відпрацювали добре. Бачите, що місто активно прибирається, Йде обрізка гіль, аварійних дерев, йде постійний ремонт мереж холодного водопостачання, водовідведення, теплопостачання. Ми провели також позачергову сесію Калуської міської ради, де, зокрема, ми розглянули такі важливі питання, як збільшення витрат на харчування для наших військовослужбовців, які є наразі в нашій ЦРЛ. Також ми розглянули питання щодо влаштування прихистку для внутрішньопереміщених осіб в одному з наших старостинських округів і ряд інших питань. Так само болючим питанням у нас до сих пір залишається, це є питання все ж таки спалювання трави. Тому що наразі, що б ми там не говорили, все рівно траву постійно спалюють. Ну, звичайно, що тих порушників будемо виловлювати, будуть вони отримувати, звичайно, відповідні штрафи, але так само маєте зрозуміти, що взагалі в період військового часу це може бути як і диверсія розцінена. Не дай Бог, десь буде, певні неправильні дії вчинені. Так що порушники, які хочуть далі спалювати, будь ласка, там одумайтесь, не робіть цього, тому що дії до вас будуть в житті надзвичайно радикальні.
Гуманітарна підтримка в тилу. Громадське об'єднання «Єврокарпатська ініціатива» та Львівський центр волонтерства відреагували на запит Долинської багатопрофільної лікарні та надали необхідну медичну допомогу, яку саме дізнаєтесь із сюжету.
Долинська багатопрофільна лікарня вкотре отримала гуманітарну допомогу. Цього разу її привезли прикарпатські чиновники.
Сьогодні ми спільно з Долинським міським головою Іваном Дирівом, а також з моїм колегою Іваном Депутовичем та Наталією Олексюк прибули сюди до Долинської лікарні і безпосередньо ми привезли допомогу від імені Львівського центру волонтерства, а також від імені нашої громадської організації «Єврокарпатська ініціатива», реагуючи на запит керівництва Долинської лікарні, а також Долинської міської ради.
В цілому, кажуть чиновники, вдалося привезти чимало необхідних нині лікарні медичних речей. А це антисептичні засоби, дитячий одяг, засоби гігієни і не тільки.
Рукавиці, бинти, пластири, інші необхідні речі, які попередньо замовляла наша лікарня, і ті речі, які вони найбільше зараз потребують. Велике спасибі благодійникам, велике спасибі всім, хто долучився до транспортування, привезення цієї гуманітарної допомоги. Це наша спільна робота в непростий час і наш вклад в перемогу.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
На Коломийщині триває флешмоб «Дрон для ЗСУ». Нагадаємо, його зініціювала районна військова адміністрація. Загалом на фронт уже відправили понад 6,5 десятків таких приладів. Нещодавно одна із фірм міста над Прутом також придбала квадрокоптер. Ще 8 потужних дронів та комплектуючі елементи до них передала на передову Коломийська громада. Це перша частина великої закупівлі квадрокоптерів для едельвейсів. Загалом у планах придбати дронів на близько 10 мільйонів гривень. Докладніше за мить.
За час від початку флешмобу «Дрон для ЗСУ» в Коломийському районі таких приладів вже закуплено на суму понад 100 мільйонів гривень. До зборів долучаються як підприємці, так і звичайні українські родини. Так місцевий підприємець Роман Боєчко разом із своїм колективом придбали квадрокоптер за понад 2000 євро.
Прийшли передати Mavic 3. Це тепер очі наших військових, які вони будуть бачити через нього і розуміти, хто там до них хоче підступити, і будуть заодно бачити, куди влучно вдарити по ворогах. Вважаю, що це потрібно робити всім людям, які зараз знаходяться тут, в тилу, тому що від цього залежить перемога.
Квадрокоптери на фронті військові назвали бойовими пташками. Саме вони допомагають вести розвідку та наносити удари по ворогах. Такі коптери також рятують багато життів наших земляків, каже представник 77-го батальйону тероборони Сергій Назаренко.
Є потреба. Зараз наш батальйон знаходиться на першій лінії. Окопна війна, дрони літають і наші дрони, і літають москальські дрони. Збивають і ті, і ті збивають. Ну, треба, вони зараз закидають, хочуть зробити, закидають гранатами ті окопи. В общем, потреба дуже велика, треба в цих дронах.
Очільник військової адміністрації Любомир Глушков зазначив, що саме такі дрони наближають нашу перемогу.
Я, чесно кажучи, не сподівався, що так багато людей, підприємців відгукнеться, державних службовців, просто меценатів і волонтерів. І сьогодні вже, рахуйте, за 2 місяці, так, то це є 65-й дрон, який ми передаємо для потреб Збройних сил України.
Має свою допомогу військовим і Коломийська міська рада. Тут опікується 10-ю окремою гірсько-штурмовою бригадою, але за можливості допомагають і іншим частинам.
Ми побачили найбільшу актуальність поставок, що може допомогти нашим військовим, це дрони. Зараз в нашому районі триває така акція, що і приватні особи, і люди з різних організацій перераховують кошти. І так само міська рада долучається до того, щоб для нашої десятки ми виділили в межах 10 мільйонів, і перша партія на 2 мільйони ми відправили на ці дні і очікуємо, що до кінця березня ще на 8 мільйонів буде відправлено дрони.
Військові зазначають, що дронів на війні не буває забагато, бо іноді така бойова пташка робить лише один виліт. Тож флешмоб триватиме аж до перемоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна картина доби на Прикарпатті. Про події у світі розповім після короткої перерви. Залишайтеся з РАІ.